Бандера казав: є один найпевніший лік від рабства. Цей лік від рабства називається віра у свої сили. Цей лік від рабства називається щоденна боротьба. Дякую вам, що вислухали. Дякую вам, найсвітліші люди у ті темні часи, яких ми запалимо загравою нашої націоналістичної свободи. Слава нації! Слава Україні! Дякую за цей самотній смолоскип, який загорівся від нашого внутрішнього палахкотіння. Казав Ремарк, що у найтемніші часи дуже добре видно найсвітліших людей. Ви тут зібралися реально найсвітліші. Коли Христос зібрав своїх апостолів, аби вони проповідували його філософію любові до добра і ненависті до зла, їх також була горстка. З 12 людей почалася зміна у системі цінностей. Так от Степан Бандера, власне, був тоді, коли темні сили йшли на Україну повним ходом. Усього-навсього, коли йому було 10 рочків, і він був свідком проголошення акту злуки УНР і ЗУНР, то потім він згадував, що це найщасливіша хвилина мого життя, що такого, цитую, воодушевлення я ніколи не переживав за всю свою долю. Я вважаю абсолютно символічним, що буквально 10 хвилин перед нашою з вами розмовою до мене підійшла чарівна пані з Харкова із паном і сказала оце сокровенне разом. Хіба може бути Галичина без Слобожанщини? Хіба може бути Галичина без великої України? Хіба можемо ми уявити собі нашу державу не соборною, не націєцентричною і не зовсім вільною? Звісно, що з огляду на теперішні президентські вибори і парламентські вибори можемо вважати, що тимчасовий реванш антинаціоналістичних сил відбувся. Звісно, що він є тимчасовий, і наша з вами присутність тут, біля підніжжя нашого провідника, яскраво це засвідчує. Бо ми ніколи з вами не поступимося з нашої націоналістичної дороги. Бо ми знаємо, або бандеризація країни, або її бандитизація. З огляду на ухвалений бюджет у цій верховній зграї чи у цьому тераріуму демоліберастів, плюс так званих українофобів, можемо констатувати, що насправді їхня сила – це сила лише тимчасова. Приходимо до Бандери чому? І передусім до нього. І приходить до нього не лише Галичина. Галичина – це не стільки садоовоч, Боже борони. То се все з'їсть, як корова в стайні зремигається.
Приходимо до Бандери передусім тому, що цей чоловік на цілий світ заявив про дві фундаментальні чесноти. Перша чеснота називається правдивість. Він був межово правдивий, тому такий вільний і самодостатній у своїх діях. Коли треба було нейтралізувати демоліберальне лайно в Галичині, він його просто розстрілював, як Бабія і як Бачинського. Коли треба було протестувати проти голодомору наших братів на великій Україні, він просто це організовував. Це була оголена правдивість, оголена рана одвічного поневолення цієї нації, яка 700 років не може собі і досі, і досі обрати належного проводу. Таке враження, що коли приходить на вибори, то втрачає аналіз і здатність мислити, думати, аналізувати. Власне, через те, що тим суспільством продовжують у брутальний спосіб маніпулювати. Ми, як ті люди, які одержимі ідеєю Бандери, маємо бути максимально терплячі до того, аби робити вперто і послідовно просвіту для наших націєцентричних ідей. Бо це в останню чергу політика, люди добрі, та пса вона варта, та політика. Якщо ти реально не гориш любов'ю до цієї землі, до свого брата, до своїх дітей, до свого ближнього, незалежно від того, чи він в Ужгороді, чи він в Луганську. Це не є політика, це є філософія природи. Ще свого часу казав Горацій, коли природу хочуть вигнати через двері, як нас з вами намагаються вигнати з нашого українського дому, то вона повертається у вікно громогласно, з побитими шибками, тріумфально і назавжди. Тому що націоналізм – це голос крові, це голос серця, це поклик бути неповторним, самобутнім і самодостатнім. Не переживала Україна за час своєї незалежності ще такої страшної ганьби, як аж до нашого уряду запрошено чужинців. Нам з вами плюнуто в лице, нам з вами, 37 мільйонам українців, етнічних українців заявлено, що ми не можемо в уряді вирішувати наші економічні проблеми. Та ще в Литовському статуті 1522 року, потім 66-го, потім 88-го чітко було виписано: немає права чужинець урядів посідати, немає права чужинець тут землі купити. І тільки завдяки тому, завдяки дії цього Литовського статуту, ми втрималися з вами як кровно-духовна спільнота. Надзвичайно знаковим є те, що вчора лише у Ровно закінчився рік Шевченка, рік його 200-літнього ювілею. Це він казав: я на сторожі коло вас, рабів малих отих німих, поставлю слово. А це нещастя, яке тепер є за президента, дозволило собі у стінах Верховного тераріуму, поклавши свою бізнесову лапу на святая святих Пересопницьке Євангеліє, говорити мовою окупанта. Вчора він гадив наш з вами новорічний вечір тим, що також говорив мовою окупанта. Шевченко казав про таких, як він: раби з кокардою на лобі, лакеї в золотій оздобі. Ці лакеї в золотій оздобі є нічим іншим, як п'явками на нашому з вами тілі. Цей бюджет маємо витягувати ми з вами, люди, які перебувають на межі бідності. Натомість олігарх далі процвітає, тому що ворон воронові ока не виклює. І якщо в 12-му році певна частина суспільства сказала олігархатові ні, то в цьому році це суспільство, знесилене і травмоване, знову обрало тих самих нікчемних, але припудрених демоліберальними гаслами істот. Тих істот, які перехопили наші з вами кровні гасла. Слава Україні, героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Вони наділи на свої брудні тіла, на свої мерзенні душі наші з вами сакральні вишиванки. Біймося вовків в овечих шкурах, бо вони набагато небезпечніші, ніж ті відкриті вороги, якими був Янукович і ця зграя, що біля нього. Ця зграя, яка тогоріч зайшла до парламенту, насправді намагається далі маніпулювати суспільною свідомістю, щоб усіма формами і всіма методами не пустити до реальної виконавчої гілки влади націєцентричного громадянина, того, який розуміє, що стратегічні підприємства мають бути винятково у руках держави, що передусім державі має розвиватися середній бізнес. І цього середнього бізнесу в державі має бути щонайменше 60%. Тоді ця людина буде вільна, тоді ця людина не буде приголомшена думкою про те, як вижити. Не даймося їм у цей морок війни, цього виклику впасти у песимізм. Песимізм, читала я десь, це вада молодих. Зрілі і сильні на це просто не мають часу. Я ще ніколи не відчувала такої сили до боротьби, як зараз. Що вже казати про вас, на очах яких вмирали герої нашої сотні небесної, серед яких кожен п'ятий мій побратим-свободівець.
5 тисяч українців загинуло у так званий час перемир'я, бо цей бізнесюк не здатен війни назвати війною, обзивається дивною абревіатурою АТО. Якщо це абревіатура АТО, то це означає, що воює Служба безпеки України. Насправді воюють наші з вами хлопці, наші з вами батальйони і віддають своє життя не за цей клятий чужинецький олігархат, а за ту святу землю, яку нам подарував Господь. Але я до Бандери. Бандера жив і творив у набагато складніших умовах і обставинах, ніж ми. Він воював з трьома страшними імперіями – польською, німецькою і російською. Ми воюємо з двома. Ми воюємо з одвічним нашим ворогом, починаючи від того часу, як Андрій Боголюбський спалив Київ і узаконеного Переяславського, так званого Переяславської зради. Наш ворог і зовнішній, і внутрішній. Внутрішній набагато небезпечніший. Немає ні найменшого сумніву, що він і тут, серед нас, щоб це все, що я кажу, потім використати у відповідних цілях. Але мені плювати на це, тому що я говорю тільки те, у що я вірю і чим я живу. Тобто, будьмо дуже наступальні, дуже послідовні на тих двох фронтах у війні з одвічним ворогом Путіним хуйлом і з одвічним хахлом малоросом. Про того хохла малороса, сучасник, ще один великий сучасник Степана Бандери, Євген Маланюк казав, що основна риса малороса полягає в тому, що він зраджує, що він заводить в країну агентуру. Основна риса полягає в тому, що він непослідовний. Основна його риса полягає в тому, що він не здатен іти на довгу дистанцію боротьби за свою державу. Це спринтерський біг. Ми з вами маємо стати стаєрами. І коли до мене люди підходили на Майдані і питали, коли це все припиниться? Я сказала тоді, коли припиниться наше з вами життя. Тому не ставмо запитань, коли закінчиться війна. Війна закінчиться тільки тоді, коли ми переможемо ворога, ворога внутрішнього і ворога зовнішнього. Коли наш батальйон «Січ» ішов туди на далекий схід, підійшов до мене наш депутат Святослав Шеремета, може він тут. Я відпроваджувала його туди, у далекий Слов'янськ, і казала, все залежить від вас, хлопці. Натомість він мені сказав набагато мудрішу річ. Ні, усе залежить від того, кого оберуть до парламенту. Наразі цей парламент і цей президент не здатні навіть запровадити воєнного стану. Тому цей воєнний стан має бути у наших душах, у наших помислах і у нашій меті. Маланюк, який був старшиною армії УНР, І на його очах розгорталася ця страшна історична поразка, намагався знайти відповіді на запитання, чому ми тоді, у 17-20 році, програли війну. Попри те, що великий Петлюра, хоч і не націоналіст, але воював до останнього патрона. І знаєте, що каже Маланюк? Маланюк каже, що ми програли тоді цю війну, бо ми не хотіли воювати. Провід воювати не хотів. Була горстка людей, які це робили. Тому наше зараз з вами завдання – стати нацією-месником, мілітаризуватися на всіх рівнях. Це зовсім не означає, що ми всі маємо піти на фронт. Але це означає, що ми всі маємо працювати на перемогу у цій війні. Не маємо ми права перекласти цю війну і це пораженство на чолі з тим бізнесюком на плечі наших дітей. Бо наші діти мають будувати іншу країну, не закривавлену, а квітучу, сильну і самодостатню. Так от, Бандера ризикнув змагатися з трьома режимами і їх подолав. Смертю смерть подолав. Не випадково один із журналістів, який був під час суду над убивцею Степана Бандери, а це наш з вами земляк Богдан Сташинський, сказав, що найбільша помилка Російської імперії полягала в тому, що вона вбила Степана Бандеру, бо вона з його смерти зробила безсмертя. Те саме каже Маланюк, що таке війна? Війна – це коли нема межі між смертю і безсмертям. Коли на моїх руках стікали кров'ю герої Небесної Сотні, я знала, хоч як парадоксально, але це хвилини найбільшого сенсу. Це хвилини усвідомлення того, що наше з вами життя – це жертва, якщо ми реально хочемо збудувати свою державу, а не державу чужинців, державу олігархів, державу плебеїв, які використовують гасла Бандери, наші з вами національні строї, а насправді, якщо вдень корінь підливають, то вночі цей корінь рубають. Будьмо пильні, будьмо сильні, будьмо вільні, озброюймося не тільки зброєю, що стріляє, механічною, металічною, а також зброєю інтелектуальною і зброєю духовною. Степан Бандера казав: Є один найпевніший лік від рабства. Цей лік від рабства називається віра у свої сили. Цей лік від рабства називається щоденна боротьба. Дякую вам, що вислухали. Дякую вам, найсвітліші люди у ті темні часи, яких ми запалимо загравою нашої націоналістичної свободи. Слава нації!